У сесійній залі Хмельницької міської ради лунають імена героїв. шістдесят п'ять хмельничан удостоєні найвищого звання «Почесний громадянин Хмельницької громади» посмертно. У День героїв відзнаку та одноразову матеріальну допомогу сто шістдесят тисяч гривень вручать родинам полеглих воїнів. На позачерговій сороковій сесії депутати також проголосували за додаткове фінансування сил оборони.
вісімдесят п'ять мільйонів гривень з дохідної частини ми спрямовуємо на сили оборони. В цій сумі вісімдесят п'ять мільйонів, шістдесят п'ять – це субвенції для військових частин, якими вони розпоряджаються, е, самостійно, а також, е, додатково, е, двадцять п'ять плюс шість мільйонів на придбання дронів-квадрокоптерів через виконком, додатково ще шість мільйонів на, е, власну збірку дронів.
І ще п'ятнадцять мільйонів гривень спрямують на лікування та реабілітацію військових, а також соціальну підтримку родин полеглих героїв. З початку року на це передбачили майже вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. На сесії виділили кошти і на продовження будівництва укриттів в трьох школах – дванадцятій, дев'ятнадцятій, тринадцятій і дитячому садочку номер двадцять три. Роботи планують завершити до початку нового навчального року. Наразі коригують проєктно-кошторисні документації і для будівництва сховищ у дитсадках номер п'ятнадцять та номер вісімнадцять.
Наступне пріоритетне питання, звичайно, це ремонт і будівництво укриттів. Ми додаємо тридцять чотири мільйони гривень на ці потреби. В цілому з початку року вже маємо сто двадцять п'ять і три мільйона гривень.
Цьогоріч на базі навчально-тренувального центру планують відкрити школу пілотів та операторів Б П Л А.
Ремонтуємо одне з приміщень, яке придатне для відкриття школи, е, закуповуємо необхідне обладнання, симулятори, навчальні, е, реальні, е, коптери Б П Л А. Е, беремо за відповідального одного з учасників бойових дій. Хочемо реально, е, і військових навчати в школі Б П Л А, бо на це є великий попит, е, і цивільних, е, які нас навчаються в навчально-тренувальному центрі, і далі дійти обов'язково навіть до старшокласників, десятий-одинадцятий клас, навчання в межах уроку захисту України.
На сесії передбачили кошти на заміну вікон на сходинкових маршах у багатоповерхівках, котрі постраждали внаслідок терористичних атак у березні, і додатково двадцять мільйонів на підготовку до нового опалювального сезону. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.